Морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, плещемо в долоню, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Чому у хлоп'яток і дівчаток стали носики червоні? А тому, що на вулиці вже зима і мороз. Щоб не змерзнути на морозі, треба гарно і тепло одягатися. Давайте розглянемо, який же зимовий одяг треба одягти. По-перше, це теплі штанці. Потім треба одягти теплий светр. Потім треба одягнути шубку або одягнути теплу курточку. І не забути про теплу шапку та теплий шарфик. На ручки одягнемо рукавички. На ніжки одягнемо теплі шкарпетки та теплі чобітки. Так стало тепло діткам, коли вони оділи теплий зимовий одяг. Давайте поглянемо, всі дітки готові до прогулянці, всі одягли теплі черевички, курточки, шарфики, шапочки та рукавички. Молодці!